І їх приймає сьогодні столична команда. дванадцятий Чебиряк Максим, двадцять третій номер. Мост. Головний тренер колективу «Ураган» Павленко Максим. Головний тренер е, у Екстралізі. Що з цього вийшло? Е, можна сказати, що майже рівна гра була е, цього поєдинку. Е, хід. Ну і тому переміг. Тим часом Грицина. І подивіться, який м'яч забиває Данило Абакшин. один нуль. Ураган повів у цьому поєдинку. Другий в цьому поєдинку не зіграє через вилучення. Чебиряк тим часом. А ось вам. Але з м'ячем Івано-Франківський Ураган. Передача. І тут ледве не забив. Семенченко, Семенченко. Тут тягнуть його за футболку. Фолить зараз. Якщо не помиляюсь, Артем Фаренюк. Аксьонов! Подивіться, яка можливість зараз була у Аксьонов тягне по лівому флангу. Проходить, Аксьонов пробиває з лівої. Але Ураган у попередньому моменті, саме з кутового. Королишин з льоту пробиває. Грицина на Бакшина. І тут Удовиченко вже читає. Пнулися вони з Ліги Чемпіонів. Подивіться, який момент тим часом був у Грицини. Він кращий результат у власній історії, посівши підсумкову шосту позицію серед шістнадцяти колективів. А тут контрвипад для Урагану. Моспан, Удовиченко! І подивіться, який сейф від Удовиченка. Блискуче зараз володіє із е, топ-клубів з українського футзалу. І Ігор Корсун непогано зараз. Чебиряк під себе, Чебиряк пробиває, Хом'як. А, у мене це був цілком допустимий контакт. Тим часом Ростислав Семенченко з льоту ловить проти Чебиряка Швед. Є передача на Корсуна, капітан проти Удовиченка. І Володимир момент у Шведа, і Моспан він перший, і м'яч все-таки вийшов за бокову лінію. Мені теж тим часом аут для столичної команди. Аксьонов, Бесалов. Бесалов не... Моспан.
Грицина пробиває у підкаті зараз Ярослав номеру Івано-Франківського Урагану. Кутовий. І подивіться зараз, як же цей м'яч до Науменко. Аут. І тут з легкістю відбивають захисники Урагану. Ще одного з новачків колективу «Клас». Що продемонструє зараз Ураган. Зараз пробиває Микола Сергія Чебиряка. Тут Семенченко, простріл. Ігор Корсун спокійно не дістається. Чебиряк, можливий контрвипад від столичної команди. Максим Чебиряк на Сергія Чебиряка і фолить зараз Швед. Так, друзі, та техніка. Ну, це так, трішки про великий футбол та про те, що зараз є актуальним, але Володимир Удовиченко зараз. Микола Грицина на Моспана. Станіслав Моспан робив простріл, але нікого з партнерів. І тут контрвипад вже для драконів. Данило Абакшин. Передача наліво і в поперечку м'яч в режимі live е- проносить поки Ростислав Семенченко тим часом. І подивіться, який сейв зараз від польового гравця, від капітана колективу Ураган Олег. сорок перший Хом'як Микола. Тут є фол, заробляють зараз. Залишають м'яч на Королишина. Королишин пробиває, і тут Хом'як рятує цей м'яч. Передача на Тараса Королишина. Королишин розвертається, м'яч влучив в руку. І тут так дійсно. Королишин пробиває, пробиває. Вже контрвипад, а Бахшин приймає. А Бахшин в падіння, і подивіться, що витворяє. Керування букмекерів взагалі, як розцінюють, знаєте. Фаворитів у цьому моменті, але тим часом Максим Чебиряк замикає на дальній бровці цей м'яч. один один. Зрівнюють. Швед проти Ростислава Семенченко. Фаренюк, і тут Володимир Удовиченко. Швед пробиває у нас. Хочу сказати, що вони продемонстрували найвищу результативність в елітному рані та Петро Шатурми. Чебиряк, і це п'ятий має бути фол. Але до кутового стандарт для драконів. Швед на Мо... М-м- Перепрошую, його Дичук. Він уперше з'являється у цьому поєдинку. Дичук тягне, пробиває м'яч. Та спортивну таку злість. Спортивний апетит тут часом пробиває. Грицина, він пробиває у падінні. Потрібно розібрати зараз гравців, але бачимо, що по м'ячу зараз ідуть і від Данила Бан. Максим Чебиряк на Моспана. Сергій Чебиряк пробиває. Тут Хом'як на місці. Ціна помилки зараз є дуже і дуже великою. Всі це розуміють. Чебиряк і п'є. Грає на Шведа. Швед. Спокійно. На... П'є фол на Фаренюку. Тут була стінка Столичної команди. Масевич, він пробиває, не влучає. Є чемпіонський титул Екстраліги у складі Продексім. Андрій Науменко зараз. Бакшин на Моспана. Є Грицина. Микола Грицина у підкаті зараз. Бесалов у червоній формі. Чебиряк відбирається м'яч. Чебиряк на Ростислава Семенченко. Він приймає, пробиває. Для вас цей матч коментував Руслан Катаранчук. Слава Україні! Не забуваємо, друзі, підтримувати.